Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн привітала погодження нового 17-го пакету санкцій щодо РФ, зокрема спрямованих проти тіньового нафтового флоту Росії, інформує Радіо Свобода. Документ ухвалили посли ЄС 14 травня. Йдеться також про посилення санкцій проти РФ за порушення прав людини, гібридні втручання у світі, розповсюдження хімічної зброї. За словами президентки Європейської комісії, ще більше обмежуємо доступ до технологій для ведення бойових дій. Додали до списку ще 189 суден тіньового флоту, щоб боротися з російським експортом енергоносіїв. Ця війна має закінчитися. Ми будемо продовжувати чинити сильний тиск на Кремль. Йдеться про розширення списку підсанкційних юридичних і фізичних осіб. Передбачено вторинні санкції проти компаній із Казахстану, Узбекистану, Сербії, Туреччини.